Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Монокоаліції немає. Петро Порошенко під час призначення прем'єр-міністра вказав на порушення Конституції.
Шановний пане президенте, шановні колеги, сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. Бо декілька разів в історії України було порушення, в тому числі і Януковичем, коли він намагався повернутися до Конституції 96-го року, присвоївши собі диктаторські повноваження. Зараз 231 депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном, частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, в червні 19-го року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером 42019 000 1218. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні в листопаді 16-го року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом ДБР. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод «Дружба», скасування тревел-бену, призначення і оголошення конкурсу по ДБР, по БЕБу, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переведенню економіки на військові рейки. Тут ми
Ось що говорив депутат Железняк.
А що ж заважало ці 6 років людям, які по факту змінять зараз стільці в уряді, все це реалізувати? Юлія Анатоліївна, що заважало вам реалізувати фонд майбутнього покоління і паспорт українців? Що вам заважало зробити масштабну приватизацію? Що вам заважало робити дерегуляцію? Навіть у мене інше питання. Можливо, вам пан Шмигаль заважав впроваджувати мораторій на перевірки, тому що від пана Шмигаля двічі в цей зал заходив закон про скасування перевірок, точніше мораторій на перевірки. Може, він заважав? Що вам заважало зробити програму про підтримку бізнесу ефективною? Я бачу, що ми роздавали 1000 гривень. Так само, як ваша Даних бачу, що воно пішло на підтримку мобільного телефону і інтернету. Що заважає вам нарешті зробити реформу митниці? Окей, не подобається, що прийняв парламент. Хоча ви ж це просили. Ну, зробіть по-іншому. Що 6 років є перешкодою до розвитку країни? Скажіть мені, будь ласка, можливо, цей зал щось не підтримує, можливо, у нас був поганий прем'єр-міністр, можливо, президент вас не чув. Що вам заважало зробити той самий 1 трильйон ВВП, з якого сміялися всі іноземці? Окей, давайте не 1 трильйон, давайте пів трильйона. Де наш шлях хоча б до четверть трильйона? Що або хто вам заважає зробити те саме? Тому, колеги, я не знаю, як голосувати за кандидата у прем'єри, тому що я відверто, як і ви, не знаю відповідь, а взагалі навіщо все це дійство зараз відбувається, що від цього зміниться. Дякую.
В Раді є фактична коаліція «Слуг народу» і ОПЗЖ, ось що говорять депутати ЄС на брифінгу.
Знаєте, вже не вперше за цих 6 років тут відбувається в стінах цього парламенту дуже дивний ритуал при призначенні чи звільненні міністрів. З одного боку їх звільняють, з другого боку їм дякують, їх представляють як дуже ефективних кризових менеджерів, просто під аплодисменти. Залишається відкритим запитання, навіщо тоді цей ритуал, навіщо звільняти тих людей, якщо вони були насправді такими ефективними. От цими днями ми знову проходимо через цей ритуал, але сьогоднішнє голосування все-таки мало певну користь. Сьогодні ми побачили на табло ті політичні сили чи тих депутатів політичних сил, які підтримали пані прем'єр-міністерку. Їх на табло було не 231, як мало би бути передбачено коаліцією монобільшості, а 201. Тобто фактично це табло показало, що коаліції монобільшості в парламенті немає. Натомість з'явилася інша коаліція. Ці 201 голос, які проголосували за пані прем'єр-міністерку, були доповнені кількома десятками голосів в повному складі колишньої ОПЗЖ. Отож маємо насправді зовсім іншу коаліцію і, напевно, варто було оголосити про появу цього нового політичного об'єднання в цьому парламенті. І це було би чесно, і це ті політичні сили, які відверто, по суті, сьогодні заявили, що беруть на себе відповідальність за дану кандидатуру на посаді прем'єр-міністра. Але є ще одне дуже, я закінчу тоді. Є ще одне дуже важливо. Зараз через 2 години ми знову зберемося, будемо голосувати за міністрів. І для мене, як для людини, яка дуже небайдужа до питань національної ідентичності, дуже показовим є те, що станом на зараз у нас немає кандидата на пост міністра культури. Як для мене, це черговий сигнал, наскільки, на жаль, вторинним для теперішньої влади залишаються ці питання культури. Можливо, щось зміниться за ці 2 години, але сам факт того, що ми не знаємо, хто це може бути, сам факт того, що ми, як народні депутати і члени профільного комітету тут з Софією, не знаємо навіть, які кандидати розглядаються, є яскравим свідченням, що питання культури є абсолютно непріоритетним для цієї влади.
Вікторія Сюмар підкреслила: ми бачили в лапках велике будівництво, а сьогодні стали свідками в лапках великого ліжкопересувництва, інакше це назвати складно. Принаймні, якщо ви хоч трохи керуєтесь логікою в нашому буремному емоційному житті. Напевно, це найабсурдніший уряд з тих, які я пам'ятаю. Прем'єром стала людина, яка була першим віце-прем'єром і курувала всю економіку, яка тепер заявляє, що збирається робити дерегуляцію, але не пояснює, хто їй заважав робити це останні 4 роки. Уряд, в якому попереднього прем'єр-міністра, якого звільнили, бо, напевно, з чимось не справився, призначають керувати суперважливим міністерством оборони. Уряд, в якому скандального екс-міністра енергетики посилають стати основним правником країни на чолі Міністерства юстиції, а керувати енергетикою посилають його заступницю, яка ще вчора опікувалася екологією. Уряд, в якому немає жодної нової особистості, жодного визнаного профі, який мав би хоч щось реформувати, оновити і посилити. Це просто уряд безвідмовного виконання доручень Банкової, найбільш безсуб'єктний з усіх, які були, і призначений доволі сумнівною легітимністю, бо монокоаліція відсутня, а коаліція з ОПЗЖ, яка по факту і приймає всі рішення, не оформлена юридично. Я б хотіла завершити це Лесиним контраспемсперо, але якось логіка не дозволяє. Врешті мені виглядає, що все це шоу було потрібно суто для в лапках тижня переключення медійної уваги від фронту, втоми і так далі. Такий собі міні-серіальчик без інтриги. ПС на фото Юлія і пустота, не мовчала Івана Климпуш-Цинцадзе. Далі мовою оригіналу. Державою війні керують люди, які далі вважають, що ефективне управління – це регулярні зміни табличок на установах. Щойно вони прийшли в 2019-му, як заходилися руйнувати незрозумілі для себе інституції та перейменовувати адміністрацію президента на офіс, що, як бачимо, не зробило установу сучаснішою. Тоді ж об'єднали Міністерство економіки та агрополітики, а також Міністерство екології з енергетикою, прикриваючись популізмом про економію на чиновниках. У 2020-му роз'єднали, купу часу і грошей витратили на бюрократичні процедури. Роз'єднання, об'єднання, втратили фахівців, нині пішли на друге коло, але зі ще більш руйнівними наслідками. Вважаю безпосереднім злочином проти державного управління та євроінтеграції об'єднання Міністерства економіки з Міністерством агрополітики та Міністерством екології. Це непоєднувані міністерства, їхні позиції завжди будуть протилежні, вони природні противники у будь-якій країні. До того ж, сільське господарство та довкілля – це два найскладніші блоки. Поза верховенством права нашої євроінтеграції у цих галузях нас чекають надважкі переговори. Але влада руйнує без того слабку інституційну спроможність у цих сферах. Замість посилення і нарощування – це свідоме зливання нашої спроможності відстояти свої позиції в процесі євроінтеграції.
Так само злочинним є об'єднання Міністерства оборони з Міністерством стратегічної промисловості. Одна структура буде сама в себе замовляти, виробляти і сама себе контролювати. Чи варто пояснювати, що це створить ще більше проблем і непрозорість закупівель? А ще скільки часу і зусиль піде на реорганізацію, створення підзаконних актів. У нас цього часу просто нема, ну і гарно погралися в Мін'єдності. Створили ціле міністерство під друга Зеленського, тепер злили. Знову ж таки витратили купу часу і грошей на пшик замість посилення консульської служби і реальної підтримки українців за кордоном і промоції держави у світі. Пів країни в руїнах, а в лапках уже не буде триває. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.